Пасхальна радість продовжує об'єднувати талановитих дітей на щорічному фестивалі «Візерунки Великодня». Шостого дня фестивалю у галереї «Соборна» пройшов другий етап конкурсу анімаційного фільму «Small Video».
Я дуже мрію стати аніматором, бо це для мене як не тільки хобі, хобі, а ще й майбутня професія. Бо коли я малюю кожний кадр, мені це вдається з задоволенням. І я дуже сподіваюся, що все вийде.
Мне очень э, понравились многие мультфильмы. Я думаю, что дети старались над ними и, и хотели, чтобы вышло все как можно лучше.
У конкурсі були представлені дванадцять робіт професійних дорослих та дитячих анімаційних студій. Анімація відзначалася у трьох номінаціях. Кращу духовно-просвітницьку анімацію обрали члени поважного журі ще на першому етапі конкурсу.
То, что мы смотрим, видим, слышим, это очень влияет на наше подсознание, на нашу психику. Посмотришь, вот грустные какие-то новости, тревожные, и сон пропадает, и аппетита нету. А тут, когда что-то доброе, светлое, то и жить хочется, и мир яркий, светлый, положительный. Возникают силы творить добро и нести радость детям. Мишенька, тебе понравился мультик? Про кота видел мультика? Он очень хотел летать, надулся и полетел. Представляешь? Вот какое чудо с ним случилось. Арина, тебе понравился мультик? А ты что увидела?
Я увидела другой мультик.
На другому етапі у ролі журі виступили самі глядачі. Всі бажаючі змогли переглянути конкурсні мультфільми у виставковій залі галереї та проголосувати за один із них у номінації «Приз глядацьких симпатій». Окремий показ для молодших діток. Малеча обирала переможця в особливій номінації «Діти рекомендують».
Мне самое э, больше понравился мультик э, про э, кота. Э, вот самый последний, завершающий. Он такой интересный. Мне понравилось, как он э, э, кружился э, на, м, на воздухе, на небе и прыгал с, э, с тучки на тучку. Самый прикольный мультик. И, и про, э, забылся название, еще э, про жар-птицу, которая э, так, э, мультик про жар-птицу, которая э, э, открывался, открывала свой хвост и закрывала свой хвост. Очень интересно, с листочком.
Мне понравилась бабочка.
Бабочка?
Это мальчик.
Мне про птичку и про мальчика вот я что только книжки читал и этот эм,
А мне понравилось.
и пошел в лес.
Оголошення та нагородження переможців конкурсу відбудеться на фінальному гала-концерті фестивалю.